Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на Віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, ісціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх
Помилуй, Господи, Христе, Боже наш, воскресени
і прийми до життя блаженного, у Тебе, чоловіколюбче. Оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси, Боже, зійшов до аду, і з кайданів твоїх закованих, старий душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Є небесна непорочна Діво, що волею породило, моли, щоб спастися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще Молимось за упокій душ усопших слуг Божих, невинно убієнних дітей, які стали жертвою московської агресії, війни проти України, імена яких Ти знаєш, Господи, щоби проститись їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Господу помолимось.
Світлий плоті смерть поправ сам, Господи, Твоє душу усопших слуг Божих. У місті світлім, в місті квітучим, правда Твоя, слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокій усопшим Твоїм слугам, невинно убієнним дітям, імена яких Ти знаєш, Христе Боже наш, а ми Тобі славу даємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бога Господня на тобі засяяла. Радій нині і веселися, Сіоне, ти же чиста красуйся, Богородице, воскресіння Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, Він живими і мертвим володіє, молитвами Пречистої своєї Матері, святого архістратига Божого Михаїла, чесного славного пророка Предтечі, Хрестителя Господня Івана, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців і всіх святих, душі від нас усопших, невинно убієнних дітей, в оселях Авраама, Ісаака, Якова, покой, до праведників причислить, а нас помилує, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Всечесний Отче, дорогі во Христі брати і сестри, сьогодні ми згадуємо сумну подію, яка сталася внаслідок агресії Москви проти нашого народу. І постраждали невинні діти. Це нам пригадує історію, коли Ісус тільки народився, і цар Ірод оголосив війну дітям. Ми знаємо із Святого Писання, що 14 тисяч невинних дітей Ірод погубив. Вони нічим перед ним не завинили. А він ради однієї особи, маючи амбіції, що хотів царювати, бути вічним царем, бо він відчував, що є претендент на його царство. І ось знищує майбутнє дітей. Хоч сам був вже похилого віку. Ну, ми знаємо Ірода як жорстокого царя. Він любив свою жінку, родину. Але коли довідувався, що якийсь є заговір, як йому казали, він їх всіх знищив. Навіть свою дружину, яку запідозрив у тому, що вона хоче посягнути його престіл, він сказав вбити, забальзамував її і ходив до неї і каже, ти мертва мені нічим не пошкодиш. Ось така була його любов. Тому не дивно, що він так поступив. Але таких іродів є дуже багато. Від нього і до сьогоднішнього дня. І дуже боляче, коли страдають невинні діти. А Господь сказав навіть своїм учням, коли до нього приносили дітей, учні десь там заперечували, бо багато народу, людей, каже, не дуже допускали до Ісуса. А Він каже, не бороніть дітям до мене приходити, бо їхнє є Царство Небесне. А дорослим сказав, будьте як діти, в інший випадок ви Царство Небесне не успадкуєте. От як дитина довіряє батькам, так ми, дорослі, маємо довіряти Богові, бути дітьми Божими.
І тому ми сьогодні помолились, як і вся Україна, за дітей, які стали жертвою агресора. Скільки крові пролив невинної нашого народу, тільки щоб панувати і царювати. Але ця війна не просто оголошена українцям, дітям, ця війна оголошена Богові. І тому боляче дивитися, коли себе називають християнами, а піднімають руку на таких же християн, як ми, українці. Але відколи Московія, відколи вона нас і нищила, нашу церкву, наш народ, і голодом, і холодом, і Сибірами, і катівнями, і тюрмами, всіма засобами. Сьогодні такими бомбами кидає, ракетами б'є мирне населення. Тому нехай Господь прийме нашу молитву за всіх невинно убієнних дітей, які стали першими мучениками. Будемо дивитися, що це кров невинних уже мучеників, і Україна виборе свою незалежність. Бо наші хлопці, дівчата, захисники, захисниці стоять в обороні майбутнього. Вони самі віддають своє життя, щоб жили ми з вами. І саме за дітей вони боронять свої сім'ї, родини. Як казав Роман Шухевич, що я не воюю тому, що я ненавижу ті, які переді мною, а люблю тих, які за моєю спиною. Це ми з вами, це наші діти, це наше майбутнє, це Україна. Тож нехай Господь упокоїть дітей, всіх, кого ми знаємо і не знаємо імена, то, мабуть, вже тисячі, бо ми маємо від маленьких до дорослих, до молоді, багато загинуло. Навряд чи ми колись будемо знати точно цифру загиблих, але Господь, який віддав своє життя за наше спасіння і воскрес для життя вічного. Діти осягнули вже небо, ми ще з вами в дорозі. Тож нехай вони стануть нашими ангелами, охоронцями, невинними діточками, які охороняють нас, Україну. Нехай Господь упокоїть їхні душі там, де немає вже ні болю, ні печалі, ні зітхання, бо вони ще не встигли згрішити. Вони є чисті ангели. Тож зараз, після слів Отця, ми ще помолимось Отче наш, проголосимо вічною пам'ять нашим полеглим дітям. Прошу.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Всечесний Отче, возлюблені у Христі, браття і сестри. Дуже важко, коли ми приходимо на похорон до наших рідних. Дуже важко, коли діти ховають своїх дітей, діти ховають своїх батьків, своїх родичів, але які вже прожили певний відрізок свого життя.
А ще важче, коли батьки ховають своїх дітей. Напевно, не можна передати того болю, тої скорботи, яка огортає серце батьківське. І так, як говорить Святе Письмо, Рахиль плаче і не може утішитися, так само і ті батьки не знаходять собі утіхи, утіхи того, що бачать перед собою бездиханне тіло своєї дитини. Скільки ще тій дитині жити, скільки вона ще може мати перед собою нових відкриттів, перша дружба справедлива, перша навіть закоханість, перші злети, удачі, перші упадки, оце є у всіх. І все це забирає неумолима смерть. Але, напевно, гірше від того, коли оця неумолима смерть стукає у двері дітей, будемо казати, через якусь хворобу чи через якісь нещасні обставини життя, є коли ця невмолима смерть вступає на нашу землю отим ворожим чоботом. І той, хто убиває, вже навіть не можна сказати, що це є людина, це є певна істота, яка не дивиться на того, хто є перед ним, не дивиться на того, кого вбиває, кого катує, а холоднокровно зробить постріл чи випустить снаряд, або ще гірше, холоднокровно дивлячись у ті невинні очі, здійснює гвалтування, катування і всяке тому подібне. Напевно, серце тоді не просто у рідних, але і в цілої України розривається від тої скорботи, від того болю. Бо як можна таке робити, дорогі у Христі? Як ось ті чоловіки, якщо повернуться додому, зможуть подивитися у очі своїх синів та дочок? Що він скаже своїм дітям? Скаже: так, сину, донечко, звичайно, не нашою, тою кацапською ворожою мовою. Так, дорогі мої діти, твій тато був герой, твій тато був мужній. Ішов туди і вбив таких самих, як ти, твоїх ровесників. Їх нищив, катував. Вони на мене дивилися так, як ти дивишся. Вони просили мене про те, щоб їх пожаліти, так як ти інколи щось просиш мене.
Немає оправдання тим людям, немає оправдання тим вчинкам. Але, дорогі у Христі, маємо уже це у своїй історії. І задумуючись над цим, маємо ще втішати себе ось тою християнською надією. Бо дуже часто добрі християни розуміють, що смерть – це не є завершення усього. А говорить святитель Василій Великий, що смерть дітей – це є немовби полегшення, і Господь немовби забирає у них ось ті скорботи життя тілесного і дарує їм життя вічне, щасливе. І ми, як українці, як добрі християни, молячись за цих дітей, які чи є наші знайомі, які чи є навіть незнайомі, але знаємо, що такі є, маємо розуміти ще, що Господь обов'язково прийме їх у своє небесне царство. Нехай Господь Бог їх упокоїть і причислить до святих, а вони уже, будучи ось тими нашими мучениками, стоячи перед престолом Божим, вимолюють для нашої держави ось той довгоочікуваний мир. І вони герої, бо так само є герої, хоч, може, і не усвідомлюють цього, і не сподівалися, що можуть такими стати. Будучи у Царстві Божому, допоможуть нашій державі досягнути ту довгоочікувану перемогу. Нехай Господь Бог їх упокоїть, а нам дасть сили, щоби ми витримали всякі випробування і за них молилися, і за них просили у Бога. Христос воскрес! У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим дітям Твоїм, що життя своє віддали невинно у цій незблаганній війні Росії проти України, і сотвори вічною пам'ять.
Життя вічне, поклоняємося Його терневому воскресінню.
Помолимось, Отче наш, Богородице Діво, за невинно убієнних дітей, які стали жертвою московської агресії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Полегши, відпусти, прости, Боже, прогрішення їхні вільні і невільні, чи в слові, чи в ділі, свідомі, чи несвідомі, вдень, чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні. Все їм прости, бо Ти благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його терневому воскресінню.